Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Нікополі Дніпропетровської області 8 лютого посеред білого дня вбили заступника міського голови Віталія Журавльова. Невідомі розстріляли його автівку. Правоохоронці вже шукають вбивць. Які версії у слідства і що відомо про заступника мера, розповім вже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео, як 8 лютого посеред білого дня у Нікополі, що на Дніпропетровщині, палає автівка, миттю розлетілося соцмережами. Згодом з'ясувалося, що за кермом Toyota Land Cruiser перебував заступник міського голови Віталій Журавльов. На його машину напали просто біля хати та розстріляли невідомі. Власне, через що і сталося загоряння автомобіля. Журавльов, який перебував за кермом, отримав численні наскрізні вогнепальні поранення, від яких загинув на місці трагедії.
8 лютого близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення, що невідома особа розстріляла автомобіль, який належить заступнику міського голови Нікополя. На місці події поліцейські встановили, що нападник застосував невстановлену зброю, в результаті чого автомобіль загорівся. Після гасіння пожежі в салоні було виявлено тіло 59-річного чоловіка.
У Національній поліції повідомили, що правоохоронці вже встановили прикмети нападника. На розшук підозрюваного кинули увесь особовий склад поліції регіону. Крім того, на місце трагедії з'їхалося все керівництво, спецпризначенці, КОР та інші правоохоронні структури. На місці працює і прокуратура. В офісі генпрокурора заявили, що нападник був не один і досі невідомо, з чого саме стріляли. Тим часом одне з місцевих видань True.ua, посилаючись на джерела серед правоохоронців, розповіли, що авто розстріляли люди у військовій формі. А у місті нині оголошено план «Сирена» та відкрито кримінальну справу за фактом умисного вбивства. Якщо нападника знайдуть і його провину встановлять, то йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне з конфіскацією майна, якщо вбивство було з корисливих мотивів. Втім, за що так жорстоко розправилися із посадовцем, наразі точно невідомо. Але є версія, що причиною міг бути конфлікт Журавльова з місцевим угрупуванням, який триває ще з 2017 року. Втім, про самого Журавльова інформації не так багато. У 2020 році він балотувався на міського голову Нікополя від партії «Батьківщина», але не пройшов. Журавльов, крім того, що був заступником міського голови Нікополя, був депутатом Нікопольської міської ради від «Батьківщини», а до цього депутатом від партії регіонів. Раніше ж очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю, а також викладав у Дніпропетровському державному університеті МВС України. У 2016 році Віталій Журавльов збирав підписи за відставку тодішнього мера Фісака. Нагадаємо, що у 2016-му Нікополь відмовився від централізованого опалення Через це труби стали непотрібні, тому Нікопольська міська рада затвердила їхню оцінку та дозволила продати з аукціону. І тут спалахнув скандал. Журавльов заявляв, що фактична ціна тепломережі склала 100 мільйонів гривень, але міська рада продала 240 кілометрів труб за 8 мільйонів. А Журавльов і його однодумці кілька років судилися за визнання незаконними оцінки аукціону та продажу тепломережі. Суд тривав кілька років і таки визнав ці операції незаконними, про що звітував Журавльов у своїх соцмережах.
Суд длиной в 3 года. Никопольская теплосеть продана незаконно и должна быть возвращена громаде. Никопольчане, летом 2017 года городская власть произвела оценку Никопольской теплосети в 8 миллионов гривен. В сентябре 2017 года за эти смешные деньги 240 километров труб были проданы. Фактическая цена теплосети составляет 100 миллионов гривен. 3 года я, Виталий Журавлев, вместе с другими представителями общественности Сергей Горгиладзе, Юлия Белик, Денис Иляш, Евгений Чеботюк, Николай Чеботюк, Мария Мельникова, Олег Ковалев и другие участвовал в судебных заседаниях по иску прокуратуры о признании незаконными оценки аукциона и договора о продаже Никопольской теплосети. Все 3 года я представлял в распоряжение суда доказательства злоупотреблений со стороны чиновников. Сегодня, 16 сентября 2020 года, в 16:55 апелляционный хозяйственный суд вынес окончательный вердикт. Все действия депутатов городского совета и чиновников по оценке и продаже 240 километров труб Никопольской сети были признаны незаконными. Все имущество должно быть возвращено в распоряжение Никопольской громады. Спасибо работникам прокуратуры Татьяне Шашлыковой и Анжеле Барчук, которые приложили немало усилий для нашей победы. В ближайшее время я подготовлю подробный материал о заранее спланированной махинации с продажей труб теплосети, в результате чего никопольчанам причинен многомиллионный ущерб. Рукописи не горят, и все ходы записаны. Господин Фисак, наберетесь ли вы мужества объясниться перед жителями города? Сомневаюсь.
Що ж стало причиною трагедії, невідомо. Про конкретних підозрюваних у поліції поки не мовиться. Висновки можна буде робити лише після розслідування та офіційних заяв. Станом на 13:00 ані міська рада, ані мер на смерть колеги ніяк не відреагували. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Сподіваємося, що правоохоронцям вдасться знайти і покарати винних. А поки підписуйтесь на канал, аби не пропустити важливого. Бережіть себе. Побачимось.